Продовжуємо з вами в'язати маленьку змію. У першій частині майстер-класу ми зв'язали голову і тепер переходимо до в'язання тулуба. У тулубі цієї змійки сімдесят два ряди. Ми починаємо з дванадцяти стовпчиків без накиду у кожному ряді і поступово, зменшуючи по одному стовпчику, ми доходимо до чотирьох стовпчиків і вже з цією кількістю потім в'язання закриваємо. Наповнюємо також поступово, не дуже щільно, щоб потім тулуб був гнучким і можна було зав'язати його на вузлик. Для того, щоб зробити виразним перехід від голови до тулуба, перший ряд ми пров'язуємо за передні стінки петель. Ось таким чином. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Далі всі наступні ряди ми в'яжемо вже за обидві стіночки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Маркер тут можна не ставити, якщо ви зв'яжете на одну чи дві петлі більше або менше, це не зіграє суттєвої ролі, так само, як і кількість рядів. Зараз нам потрібно разом з цими двома рядами пров'язати усього двадцять рядів по дванадцять стовпчиків без накиду у кожному. Але якщо ви зробите трохи більше або менше, нічого страшного. Тож просто можна навіть не рахувати, просто слідкуйте, щоб ви не пропустили жодної петлі. Іноді перевіряйте кількість стовпчиків у ряді. І таким чином зараз без змін пров'язуємо двадцять рядів. Коли ми пров'язали двадцять рядів, ми робимо одне зменшення. І тепер у ряді в нас буде одинадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І таким чином продовжуємо по двадцять восьмий ряд. Тобто всього у нас буде вісім рядів, у яких ми пров'язали по одинадцять стовпчиків. Далі ми знову робимо одне зменшення і раджу робити їх на одному боці, щоб ви бачили, де було попереднє, порахували ряди, зробили наступне. І тепер з двадцять дев'ятого по тридцять шостий ряди ми робимо по десять стовпчиків без накиду у кожному ряді. І не забувайте в процесі в'язання додавати холофайбер. У тридцять сьомому ряді знову робимо зменшення і в'яжемо вісім рядів по дев'ять стовпчиків.
У сорок п'ятому ряді час робити наступне зменшення і переходити до восьми стовпчиків у кожному ряді. І також пров'язуємо з такою кількістю вісім рядів. Наступне зменшення орієнтовно робимо у п'ятдесят третьому ряді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І по сім стовпчиків в'яжемо далі по шістдесятий ряд. Уже тулуб досить довгий, і зверніть увагу на те, що він еластичний, але при цьому добре тримає форму. Робимо наступне зменшення і переходимо до шести стовпчиків у кожному ряді. Зменшення один, два, три, чотири, п'ять. І перша петля — це зменшення було. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
І так пров'язуємо кілька рядів і будемо змінювати колір. Змінюємо колір орієнтовно на шістдесят сьомому ряді. Повертаємось до темного, з якого ми починали в'язати іграшку. І тепер ще два ряди пров'язуємо по шість стовпчиків, і при цьому ниточку ми фіксуємо на зворотному боці і потім її обріжемо. У шістдесят дев'ятому ряді ми робимо зменшення і два ряди пров'язуємо по п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, знову один, два, три, чотири, п'ять. Робимо зменшення, і тепер вже буде чотири стовпчики. один, два, три, чотири. І ще один ряд з чотирьох стовпчиків. один, два, три, чотири. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і обрізаємо ниточку. Стягуємо отвір за допомогою голки. Ми підхоплюємо передні стінки петель останнього ряду.
Стягуємо, заводимо голку всередину і виводимо так, щоб потім можна було ниточку зафіксувати між стовпчиками. Решту пропускаємо уздовж тулуба, виводимо і або обрізаємо зайвий кінчик, або затягуємо гачком всередину іграшки. Проминаємо, розподіляємо рівномірно наповнювач, зав'язуємо на вузлик. Ось, добре тримається і виглядає, як і наша перша змійка. Нам залишається зробити вишивку контрастним кольором і квіточку.
Вишивка є, і тепер робимо квіточку. Беремо ярнарт бегонія або іншу тоненьку ниточку, яка у вас є. Робимо першу петлю і ланцюжок із шести повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу петлю сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять повітряних петель. У ту саму, куди робили сполучний стовпчик, робимо знову. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Знову сполучний стовпчик у ту саму петлю і так пров'язуємо пелюсточки. Зробили четвертий і ще один. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Сполучний стовпчик. Протягуємо трошечки нитку, заводимо гачок у серединку зі зворотного боку і робочу нитку також перетягуємо на зворотний бік. Тут робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо, затягуємо І квіточку пришиваємо. І у нас вийшли ось такі різнокольорові красуні. Мені буде дуже цікаво подивитися світлини ваших іграшок, тож надсилайте мені, будь ласка, їх в Інстаграм, посилання завжди є під кожним відео. Дякую вам за увагу. На все добре!